Спасибі, початкова школа, ти наша перша висота. Попереду нас високола, а в нашім серці доброта. До всіх людей, що з нами поруч, всі 4 роки йшли під голубими небесами. Спасибі, що ви всі були.
Вітаю всіх із закінченням навчального року. Рік був тяжкий, але ми впорались. Бажаю вам гарно відпочити на літніх канікулах і цікаво. Слава Україні!
Вчителі, повага вам і шана, на та низький від нас уклін за те, що дарували нам уроки золоті.
Вітаю всіх з закінченням навчального року. Хочу подякувати нашим захисникам, що дали змогу закінчити цей навчальний рік. І ще хочу подякувати батькам та вчителям за їхні нерви та терпіння.
Всіх вчителів та школярів вітаю із святом останнього дзвоника. Школярам бажаю гарного відпочинку та яскравих вражень, учителям творчого завзяття, випускникам впевненості в власних силах та наполегливості у досягненні мети. Зичу усім благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру у вашому домі.
Весело сміхається травень, бо скінчилась навчання пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Вітаю з останнім дзвоником, дякую захисникам за цей навчальний рік.
Одягну сорочку, вишиванку. Я хвилююся, як в житті ніколи, бо сьогодні весняного ранку пролунає останній дзвоник.
Теплим промінням зігріто. Ура, починається літо. І сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І діти всі сумні, але щасливі. Уваги всім, тепер ми четверокласники.
Бажаю вам канікулів щасливо провести, міцними, здоровими восени прийти.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Школярам бажаю гарного відпочинку, а вчителям дякую за нелегкий для нас час. Слава героям!
Вітаю з останнім дзвоником учнів, вчителів та випускників. Вітаю усіх вас з цим світлим святом. Бажаю йти вперед, відчуваючи силу усіх прагнень. І нехай буде щастя попереду, і нехай буде багато вражень.
Дорогі вчителі та однокласники, вітаю вас з закінченням навчального року. Слава Україні! Героям слава!
Доля ваша буде, як чиста й світла дорога.
За таких, як ви, говорять вчителя від Бога.
Зі святом останнього дзвоника.
Всім привіт!
Ми вас вітаємо зі святом радісним шкільним і щиро від душі поздоровляємо з останнім дзвоником гучним.
Вітання наші злинуть
Зіщенки.
І школа рідна не чує нас. Вона сумна і покалічена, але от усе прийде час.
Цей рік навчальний закінчився. Він був для всіх найважчим у житті. Ми дякуємо всім, хто разом з нами вчився. І дякуємо тим, хто нас на відстані учив.
Канікули підморгують і кличуть, нехай вони всім щастя принесуть, здоров'я, перемогу, миру зичим. Перепочинемо і знову в путь.
Міцно усіх обіймаємо. Про зустрічі з вами мріємо. Любі учні і вчителі нашої школи. З повагою, ваші Іщенці!
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вас вітаю зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Бажаю вам, учні, відпочити добре на канікулах.
Дорогі наші вчителі, батьки та учні, хочу від усієї душі привітати вас зі святом останнього дзвоника, з святом закінчення навчального року. А для нас це значить прощання зі школою. Ось і настав цей день. Для мене та усіх інших випускників це останній день у нашій невеликій, але дуже насиченій шкільній історії, яку ми запам'ятаємо на все життя. Сьогодні хочу привітати всіх з цим святом, побажати гарного відпочинку на літніх канікулах. Глибоко вдячна вам, наші рідні вчителі. Ви плекали у нас любов до життя, вчили долати перешкоди, підтримували нас в різні часи. За це ми вам безмежно вдячні. Велика шана нашим батькам. Ви найдорожчі, що у нас є. Ми дякуємо вам за любов, віру та підтримку. Також хочеться подякувати нашим захисникам. Ми дякуємо вам за життя. Дякуємо за свободу, яку ви нам даруєте. Дякую за вашу сміливість. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та успіхів. Бережіть себе. Зі святом останнього дзвоника.